Всім е, привіт! Сьогодні беру матч реванш у свого брата за, за проіграш. Е, ну, цього разу до нас наш друг Діма при, присоединився теж в гоночку. Условия такі самі, як в попередній гонці. Хто набирає більше балів, той побідив. Неважно, чи перший, чи другий приїде. Розстояння почти п'ятсот кілометрів. Їдемо ми дві, у нас виходить Volvo, одна Scania. Ну і, соответственно, всі ті самі правила: втрулятися можна, підрізати можна. Но для початку два- двадцять перших кілометрів ми ніхто ні одного не підрізаємо. Даємо можливість нормально виїхати, бо по останніх цих по- показах E T S приглючує. Ще й временами дуже жорстко. Так що нам удачі, вам гарного просмотра, з вас лайк і підписка. Ребята, на счет один рушаємо. Окей? Всі готові?
Да, давай.
Погнали.
Три, два, один.
Внимание!
Малий, там же ж крас.
Пакую. Що зробиш?
Діма.
Я перше місце беру сьогодні, не?
А, і цей, граємо на тридцять віджимань.
Внимание!
Діма, якщо що,
Следите.
Ах, хорошо, на третє місце тридцять віджимання, а друге місце що?
тебе не двадцять.
двадцять. Хорошо.
Щось Діму не чую, десь пропав.
Дімон, Дімон, ти є?
Внимание! Следите за скоростью.
Мені так трохи на красне прилітає.
Держитесь левее, затем поверните налево. Поверните налево.
Ти тут ріжеш.
Дімон! А, ти є.
<laughs> О, по- появився. Ми вже думали, що ти десь пропав.
Він що, нас не чує?
Я чую, чую.
А, чує? А ну, хто тут поворот проїбе? Е, Валера був би проїбав.
Внимание! Следите за скоростью.
А?
Ось Чо? Дімон, на якій ти фурі? На Сканії був розгонився до ста вісімдесяти?
Ні, воль.
На Вольво?
Да.
Це на старі якісь?
Ні, сімсот п'ятдесят я ж нову взяв, вона ж не роблена нічого, вона нова.
Ти поняв?
Внимание, следите за скоростью.
сто вісімдесят.
Та ну, то в мене сто п'ятдесят, все, далі не їде, Дімон.
Та це те, ти, тебе не їде.
Вона сто сорок дев'ять потолок.
Ні-ні-ні, а на ті, що ти помниш, мені скидав відео, що ти розгонився до ста вісімдесяти?
А, то я не помню, яка то була, то Сканія була. Лиш яка, я точно не помню, скільки вона.
Блін, передачі кончились.
Така сама історія.
Хоче ща, вже все, кончились.
Ото відірвався, ото відірвався, блядь.
Та я помаленьку їду. Я лиш сто сімдесят п'ять.
Скільки?
<laughs> сто сімдесят п'ять.
Та ну нафіг, в мене не розганяється. Ось все, з горки розігналася до ста п'ятдесяти семи. Ого, що це там у тебе?
Ого, ого, що происходит? Евакуатор. Бігом. Походу я програв. <laughs> А що це було вообще? Я щось ніфіга не понял.
Опа! А Дімон, а як ти мене обігнав там?
<laughs>
Я притормозив, називає.
Блін, що я роблю?
А ти, Максим, що там поперек стояв?
А його розвернуло, коротше, він на легковушку наїхав.
Я понял.
Внимание.
Значить так конкретно. Не можна їхати бігом.
А, да, малий. Тут ти, конечно, жорстко на сто сімдесят розігнався.
Внимание, следите за скоростью.
А де ви є?
Ми?
Скільки тобі?
Впереді.
Скільки тобі їхати?
Мені триста сорок вісім.
А, я недалеко від вас.
Внимание, следите за скоростью.
Ну от малий, коротше, тепер ди-, дивись, Діма.
Мені...
У малого вже мінус п'ять балів за те, що він визвав евакуатора.
А мене теж я в'їбав, лиш я не знаю, що я в'їбав. Чи то в тебе, чи то в Максима я в'їбав, я не знаю.
Я ж кажу, це времен... Це мені кажеться, це Е Т С сам приглючує. В
Держитесь.
Може бути.
последнее время.
Ну, якщо то робить кнопка Windows, то не робить, даже коли вийти з ігри, це вообще жорстко. В всіх іграх робить, а тут не робить.
Що, все, малий, глотаєш пиль?
Да. Увы, но да. Глотаю пыль зараз.
Діма, а в тебе стоїть последній мотор чи ні?
А?
Последній мотор? На Вольво.
Ну да.
Бо дивлюся, так капця дає.
А, ні, я не робив же ж її, я ж казав, я ж купив нову, то я нічого не купляв.
Охуєть, ну туле, короче, малий, щоб ти понімав. Усьо, я сто п'ятдесят, і він мене тупо підрізає, обходить.
Ось сто сорок два і сто п'ятдесят теж
Просто обходить.
Да. Тут легковушка мені попала під колеса, і все, я походу програв.
Оу, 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 Діма, ти там хорош ли? Піздець, підрізав мене.
<laughs> Там, блядь, трохи звуження пішло більше.
Ти яке там звуження, ти просто хотів вклинитися. Це циркач. Блін, то ти скільки ти там поїхав?
сто сорок шість зараз йду.
Малий, ми, напевно, щось неправильно робимо з тобою. Діми машини їздять набагато ярче.
У мене теж їхало все сто сімдесят п'ять чи сто сімдесят шість.
У мене стокова, як з заводу йшла, я нічого не робив.
А коробка яка?
Кого?
дванадцятиступка, да, Дім? Дім?
У мене?
Да.
Да, да. Я ж кажу, я купив, я її ось лиш купив, бо я ж ту не міг взяти ніяк, коротше, поняв, що моя, та й прийшлось другу машину купити.
А максималка яка? От зараз скільки ти їдеш максимально?
Ну, зараз сто п'ятдесят було. Боже.
Це при тому, що я навіть розігнатись до ста п'ятдесяти не можу. Да, странна ситуація.
Мягко сказано. Де ви вообще знаходитесь?
Дивись на карту.
Ого! Ого, хлопці! Почекайте мене, що?
Ні, малий, тобі вже пізно.
О. Блядь, це що було?
У мене радіо само включилося тут.
А в мене тут штрафи сипляться один за одним. По п'ять тисяч. По дві з половиною.
Хлопці, спереді щось курочка якась чи що, машини стоять.
Та я бачу. Я думав, що це ти вже начудив щось.
Не, то якесь Рено Магнум там стоїть.
Ой-ой-ой.
Піздець. Все, ушов? Та ні, я в Діму в'їбався.
У мене, ти мене не в'їбався. Я... Мені нічого не було, я не почув.
Я знаю. Бо той, хто, той, хто б'є, то і цей.
Давай, малышка, давай, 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 давай. Вій, тікай, ти тікай.
Я ще й пиво за рулем п'ю.
Хе-хе. Мусора, де ви, штрафно.
<laughs> У мене радар стоїть.
О, у мене вже двигатель неісправний.
За, заберіть в нього машину на.
<laughs>
Все, я Діма, ра- Діму раз ударив і все. Вже лох.
Все?
Короче, Діма, походу, цей, з якимись читами грає, по-любому. Стокова машина, ну їде, блін, лучше, чим цей.
Я ж кажу, в мене стокова, в мене нічого. Я ж кажу, я лише її купив і то вже п'ять процентів був в'їбав, як виїжджав.
E me qenë se kemi filluar uh, muajin shkurt, muajin e dashurisë, po ju jap se unë, domethënë gjithë tu menu për hall që shtu më shkoi jeta.
А зараз то вже не знаю.
Uh, disa sugjerime për filma që mund të shihni në, në ditën e Shën Valentinit, për shembull juve që doni me kushtu pare, uh, i organizoni një natë kështu me
Вже раз заглохло вже.
Хто був притормозив?
demek ma romantik, do qira i ndesni që aty, lëshoni një <laughs> film, um, movie date.
Почти аж став. Да, сьогодні що то не мій день.
Може бути.
М?
А я щось даже Діму на, на цей не бачу вообще.
А де тобі видно?
Ого, ну ви так бігом їдете, почекайте мене.
<laughs> Це то, що ти сто сімдесят летів.
Вже щось тільки не їде.
А ти де, Максим, доганяєш десь там чи ні?
Да, задніх пасу.
Кстати. Скільки тобі лишилось?
сто двадцять, ви вже, мабуть, доїжджаєте.
Да.
О, да.
Ну, Діма, походу, перший вже. Діма так уверенно собі ззаді, ззаді, ззаді і...
Затем
Поки я притормозив возле тебе, він проскочив.
Ну от і все.
съезд.
Перепасимо задніх.
Въезд прямо. Держитесь правее. Внимание, следите за скоростью. Держитесь левее.
Цікаво. Що це не цікаво? Нормальна ігрушка.
Внимание, следите за скоростью.
Що, що, Дім?
Марічка каже, не цікава ваша ігрушка, короче, але яка сама така.
Нормально.
А що лялячки лучики?
Затем съезд вправо.
<laughs>
Автобус, ти не в тему.
Съезд справа.
Почти перевернувся.
Поверните направо. Внимание, следите за скоростью.
Діма, без обид, я не хочу опять віджиматись.
Двигайтесь прямо.
О, дощик.
<laughs>
Держитесь правее. Затем поверните направо.
А! Твою мать, перевернувся нахуй.
Піздець. О, мене.
Походу віджимаєш мене.
Та, опять зависло. Не можу визвати. Давай, го, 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 го.
Вычисление нового маршрута.
Їдь, блядь.
Го, давай. Ну, гайда.
У мене тут фура тупо волочиться і немає як обігнати.
Ну диви, ну ти піш.
Не знаю, куди ваш, па- вас, пацани, пошле, но мене нормально послало розібратися.
Да?
Да, блядь. То в яму завжди з'їжджав туди, а це, блядь, цей, а це наоборот. Коло ями, блядь, ми ж вишку ту, блядь.
Діма,
Поверните.
скільки повреждений грузу?
Находитесь.
Чекай, я ще не запаркувався.
Ні-ні-ні, перше подивися, бо ти так потім не
Да.
Ну то зараз хай здам туди, нахуй тоді туди.
побачиш.
Поверните влево. Внимание, следите за скоростью.
Ну ёлки-палки, якщо я зараз опять продую, це буде сверх.
Так, кажеш. Груза один, прицепа п'ять, а машини двадцять сім. Ну, у мене машини було п'ять,
Следите за
Не-не,
того що я п'ять.
скоростью.
груз, груз. Скільки, Діма?
Груз один.
Красавчик.
Все, бач, як я в повороти тут вхожу.
У мене дев'яносто цей, що паркування, що задом, поняв, саме вище.
Я понял.
Мы прибыли.
Ну піздець якийсь.
Малий, я вже тут.
О, а що це мені? Ніхуя собі.
У мене дев'яносто.
А, єбать!
А що це мені?
Я бо я десь на горба вискочив.
Я точно не. <laughs> А ми, так.
Ні, Дімон, ти не будеш віджиматись, ти перше місце взяв, можеш не переживати.
Да. Так як ти приїхав з таким.
О, бачу, тут машини на обочинах стоять розхищені.
То не я. Наверно.
Бач, де я стою, це я сюди задом насував межі ці, а то завжди туди в яму спускався.
О, бач.
А що? Що? А ти куди поїхав?
Я?
Паркуватися.
А що вам не тут, де мені?
Мені тут.
Мені тут.
Ну не тут, де я?
Тут, тут, де ти стоїш.
А, ви розвернутися, ви хитрі, бля, я задом аж звідти від входа насовував. Що, від'їхати?
Давай, давай.
Ні, в мене мотор заглох просто.
Та й ти мене не набуриш.
Малий, ну ти все одно последній приїхав.
Та то фігня.
I lehtë dhe i tretshëm, që rrjedh nga një masiv malor në një mijë e gjashtëqind metra mbi nivel të detit, me një strukturë shkambore magmatike, i bazuar në silic dhe argjend.
А там що є?
Është ky uji Lajthiza, uji më i
Максим, а ти що, ще не доїхав, що?
Я паркуюся.
shëndetshëm në treg, me profesionalizëm dhe teknologji moderne.
А ти де пар?
Це ж ти ж
Від'їжджав від мене.
Water ruan cilësinë e burimit të ujit, ndërsa ne ruajmë shëndetin.
А, це, а, то це що? А, ви обоє вже.
Uji Lajthiza, mrekullia në duart tona.
Да, я просто об'їхав з другої сторони.
Zbritje të premte e bardhë vetëm në E T C, këtë të premte dy shkurt
Ага, ти зрізав? Чи що?
Да, а, я
dhe të shtunën. Zbritje deri në pesëdhjetë për qind. Smart T V
рішив.
Так, нема спати.
Telefunken pesëdhjetë inch dyqind e tetëdhjetë e nëntë, Smart T V Samsung pesëdhjetë inch treqind e nëntëdhjetë e nëntë, frigorifer Midea njëqind e shtatëdhjetë e nëntë, enë larëse Telefunken njëqind e nëntëdhjetë e nëntë, tupan elektrik tridhjetë e pesë pikë nëntëdhjetë, toster gjashtë pikë nëntëdhjetë, bluese elektrike pesë pikë nëntëdhjetë, xhezve elektrike pesë pikë nëntëdhjetë, aparat për kafe gjashtëmbëdhjetë pikë nëntëdhjetë, lavatriçe Telefunken njëqind e tetëdhjetë e nëntë, radiator dyzet e shtatë pikë nëntëdhjetë, hekur për rroba tetë pikë nëntëdhjetë, tharëse për flokë pesë pikë nëntëdhjetë, smartphone dyqind e dyzet e nëntë, tablet dyqind e nëntëmbëdhjetë, kufje tetëmbëdhjetë pikë nëntëdhjetë. Nxitoni,
Малий.
Блять, якби ще ти не мішав, на.
sasia është e kufizuar.
Festojmë së bashku këtë fundvit, Qendra Laserike e Syrit Kubati ju dhuron
Во-во. Я теж про це.
Бреста.
mundësinë që ju të përjetoni magjinë e festave me një vizion tërësisht të ri. Dëshirat e vitit të ri mund të realizohen dhe aty fillon rrugëtimi juaj me pamje perfekte.
Вже скоро спати пора через п'ять годин.
Tani Qendra Laserike e Syrit Kubati vjen me lehtësime me pakon për eliminimin
Ух.
В
Куразниця,
laserik të
смислі?
я все одно проїбав.
dioptrisë dhe pakon për katarakt perde të
А скільки було?
<laughs>
syrit. Për
Повреждень?
У мене до хуя.
informata shtesë dhe termine, kontaktoni në zero katër katër apo zero katër nëntë dy katër shtatë tetë tetë shtatë.
А.
Eksperiencë dhe teknologji në një vend.
Я визнаю свій програш.
Qendra
Ну ти ж друге
Пароль?
Laserike e Syrit Kubati.
місце. Да, я визнаю, що я програв.
Shih ndryshimin.
Në lokacionin me qasjen më të mirë në
Ну що зробиш?
А я про.
kryeqytet, Dukagjini
Я це є.
Ти дру...
Center.
Ти друге місце
Мені кажеться, я би.
Qendra e biznesit është gati për ju.
взяв.
Me gjashtëqind vend parkingje, tre mijë student, dyqind e njëzet familje, një mijë të punësuar.
Ну, Дімон саме шикарніше, у нього сто чотири бала.
Dukagjini Center është qendra ideale për të zgjeruar biznesin tënd. Na kontakto në zero katër nëntë, shtatë pesë zero, nëntë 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 dhe nis rrugëtimin e ri
Бо якщо один повреждення тільки. Я
Одне, одне.
me Dukagjini Center.
припаркувався. А в мене. А, у мене вообще, коротше, у мене тільки два відсотки повреждень.
Ну, да я ж кажу, що я програв.
У мене два дев'яносто вісім. Ну, все тоді. Всім спасибо за гоночку.
<laughs>
До побачення.
Всім удачі. А ми з малим будемо віджиматись.
Да-да, прийдеться.
Він тридцятку, я двадцятку. Всім удачі.
А то фігня.